Не вщухає хвиля антиамериканських протестів. Докотилась вона і до Тунісу, північноафриканської країни, яка, здавалося б, стала на шлях демократичного розвитку. Експерти побоюються, що Туніс може втратити демократичні здобутки революції 2011 року та скотитись в релігійний екстремізм. Марія Юнко розповість деталі.
Надія Джеласі може бути покарана за своє мистецтво. Вона досі не може знайти одну із своїх скульптур після того, як демонстранти вчинили напад на виставку, яка, на їх думку, ображає іслам.
Les trois mannequins
Біля трьох моделей лежало каміння, загорнуте в газету.
Надія виставила свої роботи на розсуд публіки.
Bien sûr, la lecture la plus
Очевидною інтерпретацією є закидання жінок камінням.
Релігійні екстремісти розпочали жорстку кампанію проти Джеласі та інших учасників виставки. Деяким навіть погрожували розправою. До справи приєднався туніський суд.
Під час слухання суддя, що розслідує справу, звинуватив мене в демонстрації образів, які порушують громадський порядок.
Джеласі можуть висунути офіційні звинувачення. І вона далеко не єдиний митець, кого почали переслідувати. Особливо тепер, коли у мусульманському світі і в Тунісі, зокрема, тривають демонстрації та напади на посольство США у знак протесту проти знятого в Америці аматорського фільму, який висміює пророка Мохаммеда. Правозахисник Моктар Тріфі остерігається, що правляча ісламістська партія «Еннахда» може використати народний гнів, аби прийняти закон про богохульство. Проект цього закону передбачає кримінальну відповідальність за злочини проти так званих священних цінностей.
Лідери партії хочуть показати, що захищають іслам. Думаю, це робиться з метою перемогти на виборах.
Однак інші аналітики кажуть, що під загрозою опинились цінності, здобуті у революції, зокрема свобода слова. У туніських медіях, кажуть журналісти, відновлено практику попереднього режиму – призначення урядом керівників ЗМІ.
Цей уряд використовує такі ж методи, як і попередній. Він намагається контролювати засоби інформації.
Хоч урядовці відкидають такі звинувачення, партійні лідери кажуть, що у суспільстві слід дотримуватись балансу.
Ми підтримуємо свободу і творчість, але як суспільство ми можемо жити мирно тільки тоді, коли ми поважаємо переконання інших.
Ганнуші додає, що він особисто не має нічого проти мистецтва, яке критикує іслам, але тільки в тому разі, якщо це серйозне мистецтво. Роботи Джеласі він називає зумисними провокаціями. А Надя сподівається, що незабаром знову зможе спокійно займатися своєю справою. Однак, зважаючи на розвиток останніх подій, її сподівання можуть залишитися марними. Марія Юнко, «Голос Америки».